На білий світ я з журавлями в час рівнодення прилетів. Під голубими небесами свій пересневий світ узрів. мені ласкаво і привітно сміхнулась батьківська земля. На ній в жаданій заповітній я зріс під тінню журавля, і під його крилом тружденним на світі білому живу. То в без надії, то натхненним у морі пристрастей пливу, в новітні бурі все грізніші судьба вривається моя, хоч журавлина тінь, і не більше у просторі, і часі я нелегко це було збагнути у шрамах тіло і душа, адже не раз я був закутим в трудах не вартих і гроша, тому без остраху і жалю. Допоки сили я іду, а потім в невідомі далі із журавлями бійду, залишиться така ж вродлива ця рідна батьківська земля. На ній душа моя щаслива була під бідінню журавля. Дай вам Боже доброго здоров'я! В ефірі програми Русинська родина, і я її ведуча Віра Кобулей. Поезія, яку роль грає вона в житті кожного челядника низькими ми звідами знамого поета нашої сріберної землі Василя Густія. Дай вам боже доброго здоров'ячка! Доброго дня, повічте мені, Василько, яку роль грає поезія у житті кожного челядника. Поезія це надзвичайно таке живельне, таке цілюще джерело. До якого припадаємо завжди, коли на душі радісно, коли на душі тривожно, і в години печалі, і в години такого великого піднесення, життя завжди має свої такі відтінки. без з як тих відтінків усі інші кольори втрачали б свій зміст, своє значення. І, очевидно, Наша доля без поезії була б бідною, була б вона якоюсь такою ну, пісною. Ой там, там, на старовині, де мого дитинства промайнули дні, хоч терни навколе, але не болить, стежка твоя доле в отчий дім спішить. Бачу світло хати, у якій я ріс, все що найдорожче у житті до сліз, все що не забуте до останніх днів, на маленькій, рідній, на старовині, батьківського дому, честі доброта, маминої пісні, Божа висота, далекодні сяють і різдвяні вогні, мов небесні зорі. На старовині вже літав зиму, вперто йдуть і йдуть. Сиві заметілі на собі несуть, та вонині крихти, не страшні мені, бо теплінь чекає на старовині, я в краях далеких і заморських був, мався пораз добре, але не забув над усі багатства, і славу лиш вона, як води горнятко. То старовина. Поезія це та сіль, без якої хліб був би пісний, був би не поживний, часом її не видно. І ми не можемо казати, от коли цвітуть дерева, бачите, цвітуть дерева. Ми не можемо казати, оце поетичне, це щось таке і таке, але ми відчуваємо. Десь паде листя. Ми теж не можемо казати, от дивіться, це що, вірш якийсь, це якась поема. Це впливає. На душу людини. От, і щось воно таке, як і молитва. Ми не кажемо, яся молю, я й все. Ми звертаємося десь до якихось великих небесних сил у радості і печалі. Так само і до поезії. Звертаємося, не кажемо, що це буде поема, це буде вірш, це буде щось інше. І я вважаю, що Поезія стосується і йдуть у поезію, і живуть поезію не тільки поети, не тільки люди, які пишуть. Кожна людина поет, будь-яка людина. Тому що йде чоловік полем, бачить, як воно зеленіє, як воно цвіте, як десь там жайвір співає, або так, як тепер сонечко гріє, небо синє, і людина замилюється. Вона вже поет. Вона вже живе. Поезії і саме поезія рятує світ так, як рятує його краса. Весни усміхнені літа, в душі такий бентежний світ, навіщо я його таю? але як птиця у політ, кому повім печаль свою, вечірній дзвін, вечірній дзвін. В тумані сизім висота, як нагадає тонко він, весни усміхнені літа. Вам, хто ненавидить мене, я в серці кривдин не зіб'ю, усе було і все мене, кому повім печаль свою, та погляд твій через роки, неначе зірка золота, молитви тихої рядки, весни усміхнені літа, пливе ріка. Ливе удаль, а я на березі стою, і на душі тривога й жаль, кому повім печаль свою тобі й про тебе ці слова, вони жаринками печуть, у них душа моя жива, вони в душі моїй живуть. Всі пори року по своєму прекрасні, так як і людина в молодості. В юності, в молодості, в зрілому віці. Ну і, звичайно, в такому поважному віці. Дивишся на людину і завжди вона цікава, завжди вона загадкова, завжди вона приємна. Головне, щоб ця людина була доброю, щоб у тій людині було щось таке розумієте, благородне, і в думках, і в устремліннях, і в її ділах. І от вона завжди прекрасна. Так само кожна пора року, по-своєму. Е весна, ну так, то звичайно весна. Так тут е Ми стаємо зовсім іншими весною, аніж ми були взимку, От і з якими великими сподіваннями входимо в літо. Ну, А осінь це е така пора, ну, якщо так взяти, для мене особливо дорога осінь. От І зима по-своєму, Ну, але весна чим? Дорога для мене, дорога тим, що це саме весною я побачив це прекрасне небо, ці гори, цей свій край. День такий вродливий, день такий чудесний. Мов зійшлись у ньому всі прожиті весни. У думках я хочу лиш з тобою бути, щоб до серця разом світ цей пригорнути. Я був розхристаний, як вітер, я був як ягір молодий, із голосистих звуків літер комусь вогнем для когось дим. Я не питав наївно броду, не мучився в підборі слів, вперед, за маревом свободи летів, і йшов, і повз, і брів. Які вітри ламали крила. Тепер лиш згадую, бува. О молодосте, бита і мила, як ще й досі ти жива, у тебе кидали каміння, і квітами встиляли путь, яким вже юні покоління так само одержимо йдуть, такі ж розхристані, як вітер, такі ж, як явір молодий, із голосистих звуків літер. Вітай їх, світе, і радій. Які почуття викликає весна у різний час, коли я був зовсім малим, весна у мене викликала такі почуття ось чекання великого дива. І воно завжди приходило. Приходило вони, воно у підготовці до великодних свят. Приходило воно, то, що як ми готувалися, у нас у родині готувалися до Великого Дня. Це був період, коли покійний батько, покійна мати, знаходили час зі мною і з сестрою поговорити про дуже серйозні речі: про життя, про зміст життя, про те, яким повинен бути чоловік у цьому житті. Очевидно, це було пов'язано. Вони так мудро це пов'язували і з тим. Ну скажімо, це був піст, гувіня, як у нас кажуть. І під час не головне, колись мама казала, не то, що просто триматися посту не їсти. Ми повинні готувати душу до Великодня, до тої Паски, щоб ви приходили ми до того Великодня, розумієте, із такою, такою оновленою душею, з душею чистою, і говорили вони нам і про ці. Основи, які викладені в катехизі, як це так. Ну, Вони дуже цікаво про це вміли говорити. І так як ми виростали і з року у рік повторювалися ці бесіди, Лише вони кожного разу ставали інакшими, ставали глибшими. Як ми дорослішали, так і ці бесіди мінялися. Ну а потім, вже коли йшов період, ну, чим ближче було до Великодня, тим воно було. Красивіше, тим воно було загадковіше. І от пам'ятаю, коли е, ці е, шутку у церкві святили, і от перед тою на ту неділю вже. Ми діти йшли в обновках не тільки ми, а всі наші діти, то, що купили до Великодня, нові топаночки, розумієш, нові сорочечки, нові щось там, ну, там костюмчики чи що там, ми йшли до церкви на шутку, ну, як нові копійки. От і всі, от, Хто у кого, яке було таке, так. Оце була, як кажуть, генеральна репетиція перед Великоднем, тому що вже коли йшли святити паски, та вже все ми, як кажуть, звикли до того одягу, до тих обновок. І вже ми, як кажуть, не в то було головне, що на тобі, а вже там була паска, вже там було, розумієте, інше. То панки вас вже не тисли. То, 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 то паночки не, не давили, вже все було так. Ну і друге, що весна, це той період великодної творчості, коли мамка пекла паски, як це було. Ну, це, це, це був взагалі ну, такий обряд. Таїнство. Таїнство. Писанки, як ми готували, це теж таїнство було. У вас крашенки були, це писанки? Крашенки. Ми брали, розумієш, ці травинки, то все ліпили там із сестрою, то все, щоб було. Ну то, то це був дуже такий цікавий. Обряд. Ну і коли починалися ці вже великдень, страсний тиждень, клепали в церкві, Ну, це кожен день страсного тижня це особлива подія. А от коли вже йшли великодні дзвони, то було щось неперевершене. І весна для мене чимось розумієте, асоціюється з тими великодними дзвонами, які і над світом. Які над землею, які над кожною хатою, над кожним селом, над кожною родиною, і, звичайно, у кожній душі. Хай ти вже дзвони десь далеко-далеко, десь там у дитинстві, у молодості. Але чим ти більше входиш у вік, входиш у життя, тим, тим сильніше, тим виразніше, десь у свідомості долинають ті великодні дзвони, і кожного разу вони спонукають до таких глибинних роздумів до того, що я зробив, як я зробив, як я жив і як прожити далі той, можливо, і невеликий час, який відділений мені Всевишнім. Великодні дзвони розбулили і людей, і землю, і небеса. І усьому сущому відкрили дивовижні сили й чудеса. Вчора ще тендітною трав'я, Нині всім на радість зацвіло, Кольорів таких іще не знав'я. В кожному життя снага, тепло, квітом розговілися черешні, яблуні також не у боргу, великодні дзвони прийдешнє, Вказують стежину дорогу від порога отчого удалі із країв далеких в Отчий дім, в дзвонах тих ми все світ відкривали, і себе знаходили у нім. Доки світу, кожне покоління у турботах житиме своїх, та сьогодні й присно, Воскресіння нас повік єднатиме усіх у народ. У рід, в сім'ю єдину, і який би не нагрянув час, і в найважчу у житті хвилину порятує і возвеличить нас, великодні дзвони, великодні в них щедротна Божа благодать, бо вони з висот, а не з безодні, нам на радість і життя дзвенять. Людина сама для себе повинна шукати порятунок, повинна сама зміцнювати себе, втішати себе. От для того Бог нам створив цю природу. Природа це є Боже творіння. Ми звертаємось до неї, звертаємось до цих квітучих дерев. Звертаємось до цієї трави, яка щойно так прийшла в цей світ. Навчимось Роз, е, слухати ту природу, і природа нас втішить. І цей Великдень це не просто щось, е, звичайно, це в першу чергу релігійне, але це щось і таке божественне загальне, що я тій всій природі. І е, мало мені здається так: от я приготувався до Великдення, я Великдень відбув і на тому все. І ми велик він повинен продовжуватися і після того, коли закінчаться свята. то велике відродження воно повинно бути. Інша річ це добре, коли хтось є коло тебе. Рідний, близький. От. А якщо нема, А якщо нема? але для того у нас є така, але Бог нам дарував спогади. Не могло бути ні в кого людини, людині, нема такої людини, щоб десь у минулому у тебе не було рідної душі. І нема такої людини, якщо нема коло тебе когось, ну так складається життя, щоб ти про когось не думав, про когось не мріяв. І ти можеш тих людей наблизити до себе. І для того є в нас поезія. Це теж, коли ми думаємо про рідних, дорогих, близьких людей, це теж велика поезія. І кожен із нас. Тут поети, які пишуть вірші, можуть е хай поступляться, тому що люди, які, можливо, далекі літера від літератури, вони більші поети, аніж літератори, тому що вони можуть е щиріше думати про тих людей, переживати за них, вболівати за когось, хіба це не поезія? Як там та людина, яку я люблю, як йому живеться або Боже, ну особливо тепер, коли такий тривожний час, ми повинні, очевидно, більше думати про ближнього, переживати про ближнього, а ще до того десь собі будити себе думкою, якщо йому важко, а що я можу допомогти йому, як йому прийти на допомогу. Ми кажемо любити ближнього, ну але як любити ближнього? Ну що, це дуже таке поняття аморфне, любити ближнього. Дивлячись на природу, дивлячись на те, все прекрасне, що є в природі. Навіть якщо негода, це теж по-своєму вона прекрасна. От і десь як природа ставиться до нас, як ми ставимось до природи, як ми всі в цьому світі, і дивитися про те, щоб нам у цьому світі не було тісно, щоб під цим сонцем усім у нас було місце, і щоб це сонце, якщо воно на всіх нас зігріває, то не затуляємо його один від одного. Стоїть церква дерев'яна посеред села, не одна гроза над нею з градом відгула, і не раз татари турки нищили її, скільки раз палили церкву навіть і свої, і з ікон її глумились і з її повіз, Мал радості і сонця частій церкві ніс, та вона собі стояла посеред села. Своїх діток рятувала, як лише могла, щоб їх серце чорнотою не затьмарив час, щоб великдень у їх душах ні на мить не згас, щоб роду не цурались рідної землі, стоїть церква дерев'яна в нашому селі, я про неї в ніч безсонну думаю, не раз. Стоїть церква на сторожі і в душі у нас. Сонячно тепло після дощу пахнуть троянди якось особливо, всім своїм кривдникам все я прощу, яка ж бо душа моя зараз щаслива, скільки потрібно для радості нам можна в пилюсі троянди вмістити, яка наша доля коротка, земна, безмежність, яка в слові владному жити. Бачите, Бог нам дав таку можливість, щоб ми задумувалися над цим питанням. І здається, якщо ми частіше будемо думати про те, що би міг зробити для ближнього, що би я міг зробити для світу. От, очевидно, не треба тут якісь, Бог знає, які барикади робити, або щось там руйнувати, або щось там, Бог знає, які там заводи, чи якісь будови робити, десь очевидно в наших вчинках, у наших мислях якими ми будемо у своїх думках, якими ми будемо у своїх взаєминах із світом, із природою, з одним одним, очевидно, таке буде у нас і життя. І не тільки у нас, а очевидно, і у всього суспільства. Пройшли літа, як поїзд мимо, і на пероні знову я, і постає перед очима далека молодість моя. Коли чекав я на пероні, щоб швидше в потяг свій війти, і теплі мамині долоні хліб дарували з доброти, хліб із любові, із надії, як знадобився він мені, як громовиці й снігові вривалися у мої дні. Я поспішав був нетерплячим, що вдіять вісімнадцять літ, здавалося, тоді, неначе, мене вітає цілий світ. Я покидав перон безслізно, без туги в серці, без жалю, та рану, мамину наскрізну, не раз сльозами окруплю. Що мало збутися, збулося, і знов перон, і я на нім, а серце болем пройнялося, не той вже над пероном, німб, обличчя рідні, й незнайомі, мене сприймають, наче бість, і у житті. І в рідній домі я ж даний, рідний, але гість. Я такий вислів, що сильний не тот, хто здолав слабого, а сильний тот, хто поміг слабому. Знаєте, ще кажуть так. Дуже не тот, хто вдарив, а кого удержав удар. Бачите, таке наше життя, що я свій думаю. Не завжди доцільно на удар відповідати удару. Тому що чоловік, який ударив, Бог його знає, який він є. І коли ми так само адекватно відповідаємо, то ми уподобляємось до цієї людини. Якщо мене хтось образив, так я ж не, не, мушу, його, не мушу його ображати. Або хтось збрехав мені, і що я маю тим же ж відповідати брехнею на брехні. Тоді ти нічим не ліпший, як то Тоді нічим не ліпший. Ну, от. І мені здається, ну і, звичайно, ми повинні, б, це я знаю, я, я для себе, я можу тільки про себе говорити. От, десь той захист, який нам десь підказує природа, краса природи, це все, значить, він десь повинен би переходити і в наше життя. Дивіться, як ми Ставимося до цього навколишнього світу. Можна сказати, і несправедливо, можна сказати злісно. Але хіба нам ця черешня, або ця слива, або це щось тепер зачитає? Вони нам мстять за це? Ні. Або та ріка, або ну ріка може просердитися, вийти з берегів і так далі, а але вона знову стає доброю. Земля, як ми до неї ставимося, але вона весною розцвітає, вона нас радує, вона нас тішить, вона нас годує. От і якби ми могли так навчитися, ми, люди, ставитися один до одного, як земля, природа, це Боже творіння ставиться до нас, очевидно і була б та гармонія в житті, про яку ми мріємо, до якої йдемо, до якої прагнуло, прагне і буде прагнути людство. Лих очей, облудні чари і брехня, як зливах з хмар. Не о той герой, хто вдарив, а хто витримав удар, тож радієте даремно ті, що вдарили мене при і таємно, Біль мучить і мене, хоч були б жальні зливи та сльозами не заллюсь, на лукавих і листивих у злобі не затаюсь. Усміхнусь крізь сльози долі, що мене оберегла, щоб в душі моїй ніколи не було і крихти зла, тільки так не підкурюся, не вклонюся, не зігнусь, й коли дні мої минуться, я в цім світі не минусь. Над дзвінниці в селі був старий дуже дзвін, різним голосом вмів з людом мовити він, то довірливим був, а бувалий пустим, все залежно від тих, які правили ним. За Крок до висновку, Спинися й завжди, ніколи не кажи. Це назавжди, задумайся, бо часто з примх природи міняли суть епохи і народи, і крапля з каменем ставала в суперечку, в сімействі гречнім стрибали у гречку, ніколи не кажи це назавжди. За крок до висновку спинися і завжди. Людина прагне, щоб її любили. Вона хоче любити світ. І дуже погано, коли світ не любить її, коли її відкидує суспільство, ти йдеш до людей з відкритим серцем, а воно людям не потрібне. Оце велика трагедія. Так само і в особистому житті кожна людина хоче віддати свої почуття, хоче він, бо всі ми щирі, добрі. Людяні ніжні, милостиві, ми це все хочемо віддати комусь. На, бери цей мій дар, от береме, простягаємо, як хліб простягаємо. Якійсь людині, яку любимо, яка десь нам ну, подобається, яка десь близька нашій душі, близька нашим пориванням. Ну Десь ти бачиш у тій людині, от е, дуже близьку тобі дорогу особистість. Яке щастя, коли ти простягаєш то все. Та людина сприй... бере той дар і сприймає його, і цінує, і береже, і нема більшого щастя, аніж коли ти простягаєш комусь свої долоні. На тих долонях твоє серце, твоя душа, твої мрії, твої прагнення. І воно береться та й той хліб і сіль і цінується, і бережеться. Затеплилась радість на душі, Господи, спасибі за щедроти. Я й не знав, що сумнівів ножі зможу пережити, побороти. Я дивлюсь уранці у вікно, вулиця, калюжі, сирі, люди, а мені сьогодні все одно Світлий промінь осяває груди. Він мій орден, він моя медаль, як цей світ прекрасний не любити. Затеплілась радість і не жаль за усім прожитим і пережитим. Спасибі доле, за щедроти всіх, які мені ти у житті вділила, шляхи, а не тернисті манівці, мені у слові батьковім відкрила, спаси бідо, що у мене є земля, в якій навіки спочивають ті, хто, буття, рятуючи, моє, в борні лягли за честь і волю краю, мої діди і прадіди отут От всіх напастей край оборонили. А хліб душі, яким тепер живуть вже наші діти, теж вони зростили, Тож скарб оцей дай сили зберегти, бо ним не тільки я в житті багатий, Щоб путь, яка судилася, пройти, Це нам цей скарб у спадок передати.